Переговорну рамку затвердили. Та чи означає це початок перемовин?
Сказати точно, що от такого-то числа розпочнуться офіційно переговори, ну, очевидно, ну, поки складно.
Координація на шляху до ЄС, як Україна та Молдова працюватимуть разом.
Start the E U accession negotiations in the near future.
Ми повністю готові до безпосереднього початку переговорів про вступ у близькому майбутньому.
We are willing to give new dynamics to the fruitful
У грудні лідери ЄС ухвалюють історичне, як самі назвали, рішення.
Це історичний момент. Ми відкрили переговори з Україною і з Молдовою.
Та від політичного мали перейти до фізичного старту. Для цього Київ голосував низку законів, а ЄС переглядав їх на відповідність європейським. І дванадцятого березня, як і планувалося, Європейська комісія представила переговорну рамку щодо майбутніх перемовин з Україною та Молдовою.
Насправді переговорна рамка – це досить такий технічний документ. Там не буде які, якоїсь конкретики, що скільки у нас буде перехідний період для аграрки, там, чи, чи по, по якимось викидам. Бо, зрештою, оця вже конкретика, вона з'явиться в процесі переговорів. Але для того, щоб цей процес переговорів розпочався, мають бути виконані всі ці бюрократичні процедури Європейського Союзу.
За процедурами рамку мають погодити вже лідери двадцяти семи країн ЄС. І не виключено, що відбутися це може вже наступного тижня. І врешті фінальний крок – проведення міжурядової комісії. Для Києва важливо, щоб вона відбулася за президентства Бельгії. На цьому наголошував і бельгійський прем'єр Олександр Де Кро під час візиту до Києва у лютому. Інакше можемо застрягти у процесі, бо ж від липня в ЄС уже головуватиме Угорщина.
Ми, звичайно, намагаємося це все пришвидшити, але, ну, як для танго потрібні двоє, тому, ну, це має бути і щоб сам, сама бюрократична машина Брюсселю з цим також справлялася, але ми з свого боку маємо, ну, робити свою частину аж, ну, на випередження, щоб жодних питань до нас не було.
І ця бюрократична процедура працюватиме лише за умови, якщо усі лідери ЄС будуть за. До того ж, окрім Угорщини, блокувати перемовини може Австрія, яка історично лобіює інтереси Боснії і Герцеговини. Простіше кажучи, Австрія не хоче, щоб новачки Молдова та Україна йшли попереду Боснії, яка, своєю чергою, тільки в березні отримала політичне рішення про старт перемовин.
Практика показала, коли говорили про старт перемовин, та ж сама була історія. Теж Австрія казала, що ж Балканські країни, Західні Балкани, ми ж там маємо якось щось знайти. І вони змогли знайти певний компроміс-консенсус, щоб австрійці сказали: окей, ми відповідно не проти. Тому я думаю, що в даному випадку а, теж буде щось подібне.
І буде все ж таки пришвидшений цей процес.
Ну і фактором негативного впливу можуть стати вибори до Європейського парламенту, адже саме від їх результату залежатиме розклад сил в ЄС.
Вибори можуть вплинути. Не думаю, що цей європейський парламент буде там аж радикально відрізнятися від нинішнього, хоча певним чином прихід таких євроскептиків або завуальованої російської агентури.
Та поки ці фактори слабкі, на фоні того, що наше членство підтримують члени і керівництво Союзу. Доказ того, Україна вже бере участь у формуванні оборонної стратегії Європейського Союзу.
З'являється уже більше і більше підтверджень, що Євросоюз хотів би завершити перший етап розширення, тобто в якому може бути Україна, до кінця декади, тобто до дві тисячі тридцятого року. Це вже цілком конкретні такі терміни, так, які а, прозвучали і в резолюції Європарламенту, і а, навіть озвучували обережно, але озвучували представники Європейської комісії.
Саме переговори – найскладніше передфінальний етап, у якому конкретних вимог не висуватимуть. Потрібно буде домовлятися із урядами інших членів ЄС. Для пришвидшення цього процесу Україна вирішила об'єднати зусилля з іншою країною-кандидатом – Молдовою.
Ми скоординували наші подальші дії для того, щоб рішення про затвердження цієї рамки і фактичний початок переговорів відбулися в заплановані терміни, і ми вже цього року перейшли до, власне, передостанньої фази набуття членства в ЄС, а саме переговори, переговори про вступ.
Будуть і бюрократичні процедури, переговори по тридцяти п'яти розділам законодавства ЄС, що міститимуть фінансові, екологічні і юридичні вимоги. При вступі також стане викликом наші аграрні потужності. сорок відсотків адаптації українського законодавства стосуватиметься саме агросектору. Та як показала практика, якщо країна-кандидат виконує усі вимоги, то політичне рішення знаходять. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.